Родинне свято для військовослужбовців влаштували у Національному музеї архітектури та побуту України. Організували захід поліція охорони спільно з Асоціацією ветеранів ССО України. Програма передбачала арт-терапію просто неба у супроводі симфонічного оркестру. Як пройшло свято та які емоції отримали гості, бачила Руслана Сушко.
Наскільки це класно, знаєте, коли ну, от все воно приїло, ну, как би, да, взагалі от все одно і те же, одноманітне. А тут я приїхав отут, нові люди, діти бігають, десь щось. Ну, це класно, це для душі, знаєте.
Андрій – ветеран російсько-української війни. Чоловік ділиться враженнями від присутності на родинному святі. Для нього та його колег тут придумали чимало активностей.
Арт-терапія, де вони будуть малювати маски, плести оберіги, діти можуть малювати дерев'яні іграшки, розмальовувати. За підтримки кінологічної служби поліції Києва буде проходити елемент каністерапії. В нас буде сімейна йога за підтримки волонтерів Мілітарі Йога. І найголовніше все це під звуки, як ви чуєте, лунають прекрасного оркестру поліції Київської області.
Каністерапія – один з ключових елементів програми. Його організували завдяки кінологам зі службовими собаками.
Каністерапія – це один із методів терапії. На сьогодні дуже ефективний, особливо для таких категорій, які у нас сьогодні на заході. Дуже класний момент для психологічного благополуччя, відновлення, боротьби з тривожними станами, стресами. Це можливість налагодити взаємодію. Ну і взагалі це просто емоційна підтримка. Подивіться на цих чудових чотирилапих друзів.
Також ветерани та їх родини могли спробувати себе у арт-терапії. Плели обереги, браслети і навіть робили маски, які потім можна було одягнути та виразити таким чином свої емоції. Настрою усім додавав справжній оркестр.
Взагалі арт-терапія – це на сьогодні, а також, як і каністерапія, це прекрасний метод для стабілізації, відновлення, самопізнання, адаптації будь-яких процесів, які, по виходу нам дають якийсь позитивний результат, і людина краще почувається, відновлюються, гармонізуються стосунки, відновлюється сон.
А минулої суботи в Україні відзначили День борщу. І забути про такий факт організатори не могли. Впродовж усього дня тут готували національну страву на вогнищі, а наприкінці свята пригощали усіх охочих.
Я є тією українкою, яка борщ може їсти вранці на обід і на вечерю. Це найкраща страва, яка є, її можна доповнювати будь-якими ізюминками, і воно буде смачно. Він вже пахне, дуже хочеться, тим паче він на вогнище, а вогнище має таку енергетику сили, натхнення, І такої мощі.
Подібні заходи дають ветеранам та їх родинам можливість побути у колі однодумців, поспілкуватися з побратимами та відволіктися від негараздів.
Спілкування, присутність, людяність, потрогати, обійняти і плюс підтримка тих, хто вже віддав своє здоров'я за наш з вами мир і мирне небо над головою.
Та й самі ветерани наголошують на важливості відчувати підтримку з боку суспільства.
Ну, от, асоціація ветеранів, наша ветеранів ССОшна, це наскільки вони, ну, як організують, або як там правильно це все свята, ну, как би, наскільки це для душі. Я вам скажу, знаєте, даже, может быть, не зможу я передати це словами, ну, наскільки це класно, наскільки
Цей захід зібрав понад 50 військовослужбовців і став ще однією можливістю подякувати тим, хто боронить нашу державність. Руслана Сушко, Дмитро Курченко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.